Смачний Великдень на Прикарпатті. Відтак в області відбудуться ярмарки «Великодній кошик – 2025». Святкові торги заплановані на двох локаціях – у Крихівцях та на стадіоні «РУХ». Прикарпатські аграрії там представлять широкий асортимент продовольчих товарів.
Дуже важливо напередодні свят, щоб наші люди мали можливість сформувати великодний кошик і за рахунок нашого регіонального виробника. Ну, традиційно це буде продукція харчова, це молочні вироби і сири різних видів, м'ясні вироби, колбасні, буде жива риба, будуть курячі яйця також, тоді хлібобулочні вироби, так як це Великодень, то будуть пасхи.
Інший ярмарок покликаний стабілізувати зайнятість на регіональному ринку праці. Огляди вакансій відбудуться у кожному районі області. До профорієнтації залучені понад 30 територіальних громад та їх роботодавців. Загалом ярмарок вакансій проводиться для місцевих підприємців та грантоотримувачів, включаючи учасників бойових дій і членів їх родин. Вони запропонують нові місця для працевлаштування.
Крім того, у нас буде 102 локації. Які будуть локації? Це будуть локації по профорієнтації, це будуть локації по зроблено Україні. В локаціях зроблено по Україні наші фахівці будуть консультувати, як отримати грант, як отримати мікрогрант. І не тільки ті урядові програми, що фінансуються через службу зайнятості, але й інші урядові програми. До прикладу, це програма для саду, це програма для теплиць, наприклад, є оселя, як отримати житло, як отримати доступні кредити 5, 7, 9. Все це наші спеціалісти будуть консультувати.
Для виробників сільськогосподарської продукції ярмаркові місця безкоштовні. Ярмарки відкриті для всіх мешканців та гостей області. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.